Подяка за перемогу. 69-ту річницю визволення України від фашистів відзначили на Прикарпатті. З нетерпінням на місцевих ветеранів чекали вихованці обласного ліцею-інтернату для обдарованих дітей. Тут для тих, хто ризикував життям заради перемоги протягом 41-45 років, влаштували справжнє свято.
Ветерани – це наші герої, які зберегли нам наше майбутнє, і заради них ми живемо на цьому світі і радіємо їхньому життю, бачачи їхню усмішку, ми самі радіємо.
Для мене дуже великі люди, адже це за допомогою їх ми живемо під чистим небом, без війни.
Між тим ветерани вкотре нагадали молоді, що таке війна. Кажуть, на території України бойові дії тривали протягом довгих 40 місяців. Тоді було зруйновано понад 700 міст і 28 тисяч сіл. У війні загинули близько 9 мільйонів людей.
З першого дня війни бомбили. І саме страшніше те, що ми не могли вийти в селі ні на своїй городі. Все було розрушено, абсолютно все. І ми ранених прибирали, за раненими, закопували тих, хто ще не закопав. Ми бачили, я ходила по крові, по щиколотки.
До слова, День визволення України від фашистських загарбників на офіційному рівні відзначається четвертий рік поспіль.